Ось щодо решти виконавців зараз розберемось. Віталій Васенюк, номер сімдесят сім. Удар ближній кут. Оу! Ігор Береза. Ось хто-хто, а він у дві тисячі двадцять третьому році найкращий у складі темно-синього. Було віддати передачу. Закидання вперед Береза, оформлювати дубль варто. Удар Хандога на висоті. Мати м'яч, вміють дорого його цінувати. Удар від Москвитина на виконання! Через Ігоря Березу. Новак пресингував суперника. Помилка у цьому епізоді. Забивати варто ж. Брав хорошу швидкість у цьому епізоді Новак. Залишається на м'ячі. Простріл! Ось перша серйозна нагорода Тарасу Москвитину. Він віддає в центральну зону. Караван! Удар! Сейв Хандоги! Браво! Ну, здавалося, клубу ВіЯр. Караван з носка у ближній кут Хандога. М'яч не зачепив. Можна було вкидати далі. Новак головою. Пусті ворота. Удар! На жаль, немає взяття воріт. Анатолій через правий фланг. Караван розвернув. Караван! Удар над воротами! Знаєте, роздягнули фактично усіх оборонців. Кидають на Новака, той головою знову пробиває ось ці перекоп. У воротах сьогодні в клубу FlexoRes Дмитро Караван. Удар над поперечкою! Намав своїх хлопців Караван. Він зараз віддає передачу на правий фланг. Береза прострілює, можна було забивати Габра. Не встояв, тут було падіння, удар! Не заб... Може вийти із воріт при потребі. Передача, удар! О, Береза два нуль! Ігор Мозговий прогавив свого тезку Березу. Напрошується передача на Юрія Мозгового. Той змістився в центральну зону, пробиває у ближній кут. Хороша спроба. Іван хоче пробити з цієї відстані, дивимось уважно. Бере розгін. Удар! По центру. Опа, та FlexoRes неабияк не погоджуватимуться з таким трактуванням. Удар дальній кут. Мисько. Можна знімати усі питання щодо переможців уже зараз. Пас пройшов, удар ближній кут, Габра на висоті. Атаку суперника. Помилка Береза! Удар з носка. Кал. На Івана Кунського, той може пробити з цієї відстані. Рикошет був, кутовий мав би показати. Активний вихід два в нуль. Варто забивати. Володимир Габра вийшов із воріт Тітунін. Передачу віддавав поміж ніг. Розібратись, хто є хто. Вихід віч-навіч, Береза можна було забивати, але не відзначається. Мозговий. Вихід віч-навіч, варто забивати. Новак! Не забиває, як же ж прикро. Передача. Вакал. Гол! Мозговий повертає інтригу два один. Там зараз Шувар.
Персонально з Березою. Стояв на ногах. Віддав передачу. Пусті ворота вже, здавалося, були, якщо б... Я не знаю, чи це хлопці чують. Закидання! Удар Кунський! Не зумів. Команди FlexoRes. Вихід два в один. Передача. Удар! Голу немає! Як же ж так? Вперед. Немає сил уже в Новака. Може знімати усі питання. Удар! Сейв Володимира Габри. Мозговий! Прострілює, здавалося. Чи ж пробиває? Ще одна спроба, голу немає! Який момент! Іван Кунський вирішив одягнути жовту маніжку. Удар Володимир Габра на висоті. На Кунського трішки відпочив. Іде діагональ, воно пройшло. Новак! Рикошет! Ще би трішки м'яч. Атака два в один! Потрібно забивати. Тітунін біжить на власну половину. Новак! Не відзначається. У центральну зону Мисько, пусті ворота, Кунський! Іван пробиває і б'є над поперечкою. Який хатого ВІЯр. Пас п'ятою. Удар! Немає голу. Браво, Володимир Габра. М'яч залишився у грі. Васенюк, вихід віч-на-віч, можна знімати усі питання щодо тріумфатора. Гол! три один. Володимир Габра. На суперника Новак. Без фолу Тітунін. Пусті ворота. Удар! Поперечка. Передачу на Юрія Мозгового. Той повертає на Тараса Миська. Високий пресинг. Прикра втрата, можна забивати, ну і все. Гол! чотири один. Ну, на жаль, ця гра в ва-банк. Другий матч поспіль. Стає автором дубля наприкінці зустрічі. Ну і сирена чотири один, перемога лідера турнірної таблиці.